Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у світ дефектів зварювання та як їх уникнути. Спочатку поговоримо про дефекти форми. Це все про профіль зварного шва. Наприклад, напливи – це надлишок металу, що розтікається по шву. Вони часто виникають через занадто великий струм, неправильне положення електрода або занадто повільне зварювання. Як це виправити? Оптимізуйте параметри зварювання, правильно встановіть кут електрода та слідкуйте за температурою. Далі у нас є підрізи, ці надокучливі канавки вздовж країв шва. Занадто великий струм, занадто швидкий рух або неправильний кут можуть спричинити їх. Рішення? Зменште струм, відрегулюйте швидкість та правильно встановіть кут. Незаповнені кратери наприкінці шва – це через занадто швидку зупинку. Зменште швидкість, поступово зменште струм та заповніть кратер. І не забувайте про пали, вони виникають через занадто високу температуру. Контролюйте струм та швидкість електрода. Далі йдуть внутрішні дефекти, які ви можете не бачити, але точно відчуєте. Break time процес, наприклад, газові пори – це крихітні порожнини від газу в розплавленому металі. Очистіть поверхню, виберіть правильні параметри зварювання та використовуйте відповідний захисний газ. Шлакові включення походять від залишків флюсу або шлаку. Очищайте між проходами та використовуйте правильну техніку. Тріщини можуть утворюватися через високі термічні напруження або неправильний вибір матеріалу. Попередньо нагрівайте, повільно охолоджуйте та вибирайте правильний електрод. Нарешті, непровар виникає, коли метали не з'єднуються належним чином. Забезпечте достатній струм, правильне положення електрода та чисті поверхні. Пам'ятайте, що контроль процесу зварювання та використання якісних матеріалів є ключем до уникнення цих дефектів. Будьте обережні та зварюйте міцно. Побачимося у наступному відео.